Альберта, я маю на увазі от його позицію. Він казав, що Т Ц К забирають людей, б'ють.
Бусифікація, казав?
Ну, я не пам'ятаю, чи казав він саме таке слово.
Так, так. І що далі? Його били, його Т Ц К.
І, і, і його ні, але він бачить, що відбувається.
Де він бачить?
Це чудовий признак того, от Мандзюк – це проплачена Офісом президента та нашою пропагандою пасажирка, яка хайпує на війні і заробляє дуже класні гроші для того, щоб продвигатися. Перший випадок був з Алхім, де, по суті, відпрацювала методичку. Другий випадок зараз про Київстонера, лізе всюди, розказує, що в нас немає бусифікації, і похуй чоловіків пачками, пачками на вулиці бусифікують. У мене декількох знайомих бусифікували. Я сам бачив на власні очі, як бусифікували, коли я ще був в Україні. І після цього ця мразь буде розказувати, що в нас немає бусифікації. Просто огидно це слухати. Реально, по-іншому назвати її я не можу, тому що тільки мразь здатна таке говорити.
Скажи мені, де він бачить?
Знову таки в телеграм-каналах.
Серйозно, в яких телеграм-каналах він що бачить? Я також бачу тичкові новини, які розганяють, і я не підтримую жорстоку роботу Т Ц К.
А, ну для того, щоб не виглядати такою мразю, вона сказала, я не підтримую жорстоку роботу Т Ц К.
Всі оці терміни, бусифікація і так далі. Ти ж розумієш, звідки це йде? Це все проросійські наративи.
Тепер все, що не скажеш, що не йде в, в одному напрямку з українською пропагандою, да, телемарафоном, це все проросійські наративи. От, ребят, просто зауважте, що б ви не сказали про російський, по патріоти, не патріот, бажаєш кращого для своїх людей, для країни, щоб її не дерибанили, щоб не було корупції, не викрадали людей на вулиці, щоб не було найгірших умов за всю історію незалежності країни. Тобто у нас два вороги – внутрішній і зовнішній. І замість того, щоб реально підсвічувати проблеми, вона буде казати, ти проросійський, бо так легше, розумієте? І мене багато хто назве проросійським, тому що я, ну як, я ж говорю не те, що написано в методичці. І похуй спілкуюся українською мовою, що я розвиваю контент українською мовою, що я зацікавлений в тому, щоб більше людей любили українське. Але ні, ти все одно проросійський, братику.